Якщо на каву, то тільки до Львова. Цими вихідними місто знову кавуватиме на фестивалі. Традиційно городяни і туристи відвідуватимуть десять кав'ярень та куштуватимуть улюблений напій. Кожному закладу виставлятимуть оцінки за вправність їхніх барістів та смак трунку. Голосувати можна просто у кнайпі або в інтернеті. Закладами також ходитиме таємний клієнт, який оцінюватиме їх за кількома параметрами. Разом з львів'янами водити козу від кнайпи до кнайпи уже традиційно буде король і королева. Таке театралізоване дійство супроводжуватиме майстер-клас від кращих барістів та концерт.
Хто не захоче або вже нап'ється кави так, що йому <laughs> захочеться присісти, він зможе це зробити в внутрішньому дворику ратуші і спостерігати за джазовим концертом. Якщо не захоче спостерігати за джазовим концертом аж до вечора, зможе скористатися послугами ворожки, яка може передбачити будь-кого, будь-кому майбутнє, гадаючи на кавовій гущі.
Кав'ярню-переможницю оголосять у неділю.